Корисні поради. Добрий день! Дітки, а відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде? Звісно, зуб. Молодці! Друзі, ви вже здогадались, що сьогодні буде розмова про зубки. Я розповім вам історію про важливість правильного чищення зубів. Матвійко був веселим і активним хлопчиком. Він ходив до дитячого садочка, любив гратися з друзями. Дома, після вечері, він швиденько чистив зубки і лягав спати. Ось одного разу йому приснився сон, що до нього завітала зубна фея. Лагідним голосом вона спитала: «Матвійко, а ти вмієш чистити зубки?» «Звичайно, я вмію дуже швидко їх чистити». «Ні, так чистити не можна», – відповіла фея. «Зараз я покажу тобі, як правильно чистити зубки».
Як пояснити дітям, що зубки треба чистити ретельно і не півхвилинки, а довше? Покажіть їм цей мультик. Солодощі та інша їжа і напої прилипають до зубів, а поганим бактеріям тільки того й треба. Вони поїдають остатки їжі і чіпляються за липкий м'який наліт на зубах, тим самим приводячи до руйнування зубів. Тому зуби треба чистити обов'язково, але якщо це робити швидко і неретельно, то наліт залишиться, а мікробам, як і раніше, буде комфортно чіплятися, і вони продовжать руйнувати зубки. Тому чистити щіткою пастою треба як мінімум дві-три хвилини і робити це ретельно. Тоді поверхня зубів стане гладенькою і мікробам буде нема за що причепитися, а зуби залишаться чистими і здоровими.
Коли Матвійко прокинувся, він радісно розповів мамі про сон. «Мамо, – сказав він, – я тепер знаю, чому важливо правильно чистити зуби». Цього разу він не поспішав, чистив зубки уважно, як навчила його зубна фея. Дякую за увагу. Пам'ятайте, здорові зуби – запорука вашого здоров'я.